І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Minecraft, цю прекрасну гру. Прекрасну гру, в якій я скоро зачарую кайло своє, нарешті діамантове кайло зачарую. Вас дофіга. Я, здається, вас погодував наприкінці минулого відео. Ага. Давайте зараз робимо останній захід в шахту. Ще викопуємо один тунель, одні діаманти. І вже почну рубати корів. Погодую ще раз і почну рубати. Я рахував, мені треба 84 кожи, здається. По-хорошому. І дуже багато папіру. У нас, скоріш за все, буде питання. Проблема в папірі буде. Не в кожі, а в папірі. Так. Пусто. Пусто. Раз, два. Так, три клітинки відступаю і починаю. А, фух, я подумав, що смолоскупи забув. Все, починай далі копатись. Погнали. Бог алмазів. Просто пам'ятай, що я зробив тобі. Пожертви робив? Я не знаю, як це. Коротше, діаманти, я сподіваюся, ви будете скоро. Або редстоун. Я не проти. О, доброго вечора, лава. Так, ну я щось. Нехай зараз вона пропливе. Я там щось забудував, щоб воно мені не заважало. Зараз подивимось, наскільки далеко я далі можу побудуватись і прокопатись. Ой, прекрасно. Я навіть не піднімаюсь, не дивлюсь, що там. Просто, ну, я прийняв як факт. Там лава, прикольно, окей. І редстоун. Чому я радію редстоуну? Бо це досвід. Мені якраз потрібен 30 рівень. Ну, цікаво. А, ой. Це залишки від попередніх діамантів, типу. Від попереднього тунельчику. Але це не факт, що мені далеко шукати наступні діаманти. О, я ж казав, не факт, що наступні далеко шукати. Я буквально, типу, ось, дивіться, ось ці діаманти, і зараз відступаю, відступаю, відступаю трохи, і ось тут я знайшов попередні діаманти в попередньому тунельчику. Тому три блоки відступати — це нормальна тактика. Нормальна схема. А тепер обкопуємо вас з усіх боків. Так, я вже як мінімум 4 бачу. 5 є. А може ще один? Так, давайте так, 5 це також непогано. Так, але ще одного не буде. Ну, Бог діамантів, дякую тобі за те, що ти мені дав хоча б ці діаманти. Я вдячний за те, що є. І може 29 рівень ще дасиш? Ні. Ну і нехай. Також непогано. Бо це не було довго. Я сподіваюся, я зараз піднімусь і всі проголодали вже. Проголодались. Так. Я живий, погнали. Піднімаємось. Це скелет? А, фух, мені здалося, що це скелет там стояв, це просто береза, це просто березове дерево. Та окей, погнали. А, ще не ніч. Будь ласка, скажіть, що ви голодні. Я був би вам вдячний, якщо б ви такі. Ми проголодалися. О, треба буде ще одну скриньку робити. Дивіться.
Мені треба. Це що я підняв? А, це колоди, ого. У мене прям непогана така кількість колод. Давайте дві скриньки. Погнали, погнали. І можна. Та давайте ось так над вами і побудую. І ось так. Все. Весь цей глибокосланцевий кругляк є. Нехай, ось чисто, ось це скринька глибокосланцевого кругляка. Нічого більше. Так, і будь ласка, я вас благаю, скажіть, що ви голодні і що вас. Ну, вас точно вже більше стаку. О, є, ви голодні. Давайте зараз так пшена вам віддам. Тут буде, ну тут 30, додатково 32 корови буде, якщо я зараз весь стак нас годую їм. І уявіть, скільки в мене буде м'яса. 5, ну, мені ще 5 коров просто треба, ще 5. Ще 4. Я хочу, щоб у вас був стак. Не кажіть, що у вас не стак. 3. І ще десь 3. Блін, знайдіться хтось. 3 корівки, 3. Є, одна. А, блін, я там зроблю вигляд, що я не помітив, що я малюку віддав. Ще більше пшена висадити. О, у мене майже 30 рівень. Ну все, ну типу, так, час вже починати щось робити. Час починати рубати корівок. А що ще? Що ще? Чого чекати? Ой, зараз ще ніч буде. Коротше, у мене 30 рівень є, є, лазуріт є, стол для зачарування є, корови є в великій кількості. Тростина, ну, там мало її, але сподіваюсь, вистачить. Коротше, може буде нормально, може не буде нормально. Ну, до речі, так, якщо я хочу прям активно розширяти далі кількість корів, то мені треба обов'язково пшено. Так, давайте я зараз зберу досвід, який тут валяється. А тут валяється. Та ну, мені прям трохи не вистачає для 30 рівня. Ну, буде, буде. Що ж, скидаю все зайве. Давайте ще раз рахую. Дивіться. Я хочу, щоб ось тут, ось тут 3. На другому рівні стояло 3 книжки. Тут 3, тут 3. Це вже 12. Також можна. Ну, блін, 12. І ще сюди 2. 14, це мінімум. Мінімум 14 зараз. 14 на 3. А, це 42, 42 кожи. 42 кожи, але це ще раз на 3 помножити. І це 126. 126 папіру. Окей, давайте, 42 кожи я зараз отримаю. Так, а вже ж в мене вже 30 рівень. Я б здивувався, якщо б не було 30 рівня. Я не всіх буду вбивати. Тільки на 42 кожи, щоб було. 43 кожи є. І більше стаку м'яса. Просто як факт, більше стаку м'яса. І знаєте що? У нас 29 вугілля. Давайте хоча б ще 27 нехай буде. Ой. Ех, тростина. Два стака. Мені треба два стака тростини. Тут не буде два стака з тростини. Ну, пані, може. Та, якщо я під коріння прям зроблю, тут буде два стака тростини, але під коріння, чесно кажучи, не хочеться. Нема. Два стаки нема. Так, окей. Блін, а в мене дошок мало. Давайте колоди всі в дошки. Нехай.
Все в папір. 28 книг. І наскільки вистачить вас? 9. Всього 9. Але я не пам'ятаю, скільки по факту треба. Ось, припустимо, 9, 12 рівень дає, що тільки. Так, плюс сюди. А давайте, знаєте, чого мені не вистачає? Смолоскипів тут точно не вистачає. Ого, тут дах. 3 клітинки. 18 рівень. Да. Ось така кількість папіра на, ну, ще 5 папіру. А ні, ще 8 папіру є. Але що, це ще одна книжкова полиця. Ось така ось ще одна книжкова полиця. Але цього все одно не вистачає. Цього все одно не вистачить саме папір. Ой, ефективність 3 може бути. Ні, мені потрібен максимальний рівень папір. Можливо, те, що я зібрав, краще було б замість того, щоб переробляти в папір, ще раз висадити і почекати трохи. Але воно, до речі, і так швидко вже зростає. Воно безперервно зростає, постійно є що рубати з цукрової тростини. Або зрубати під корень якусь кількість. Просто щоб вже доробити до кінця. Але я лишусь без всієї плантації, грубо кажучи. Я потім все одно планував перебудувати на більш красиве, щоб воно було. Але прям під корень рубати я не планую. Я не хочу, точніше. Бо можна хоча б... Може ось це те, що ось звідси починається. І мені далеко за цим бігати. Давайте це все ж таки під корень, може, приберемо. Дозволю собі так зробити. І ось вже в мене ще майже стак. Окей, головне не пошкодувати. 13 книг, всього 4 книжкові полиці. Ну, в плані, як я і планував, в принципі, що я сказав, всього 4. 28, ага. Тепер... Так, мені просто ще одна кожа потрібна. Дякую. Ну, де вийти? Є кожа, ще полиця. І цю полицю... Чи побачите її тут, якщо я поставлю? Все, 30 рівень. Угу. Можна дві полиці ось тут, і, в принципі, це моя така бібліотека буде. Ефективність третього рівня, і там якісь плюшки ще будуть. Погнали. Беру. Я буду плакати. Знаєте, якщо що? Якщо там буде шовкове касання, шовковий доторк, я буду плакати. Якщо там буде ефективність плюс удача, це буде прекрасно. Якщо шовковий доторк, я буду плакати. Прям сильно плакати. Погнали. Ефективність і просто ефективність. Ну, цікаво далі що? Ефективність 4. Це вже непогано, але у нас нема далі рівня. Хі-хі. Так. Очищу інвентар. Я, в принципі, готовий в шахту йти з кайлом на ефективність 3. Але все одно. Може вас порубати, поки не отримую ще раз 30 рівень. Знаєте, чого в мене нема? Я, звісно, молодець, що вирішив порубати їх. У мене нема ковадла. Мені потрібно багато заліза. А в мене ще тільки 5 можу. Пу, це неприємно. Це треба саме по шахтам побігати. Та в нас було пару шахт. Декілька. Повний набір обладунків. Все, я зробив собі повний набір діамантових обладунків. Просто тому, що можу собі дозволити.
Ну і все ж таки я нагадаю, що ми граємо на хардкорі, тому краще перестрахуватись, ніж не дострахуватись. Погнали. Єй. Та мені треба багато заліза. Так, це... <laughs> Ось тут в нас. Це шахта, де я не пам'ятаю, що перекрито, що не перекрито. Давайте поки що прямо пробіжусь. Сюди я не біжав. Так, до речі, лайфхак, щоб не блукати, завжди ставте смолоскипи праворуч, щоб коли ви повертаєтесь, просто... Коротше, коли ви йдете кудись вглуб, ставте смолоскипи праворуч, а коли повертаєтесь, повертайтесь так, щоб смолоскипи були ліворуч від вас, так ви не заблукаєте. Є. Не дарма я вирішив вугілля скопати, я знайшов залізо. Да, була б ще удача, було б круто, але вже як є. Окей, позалишаю смолоскипи, просто щоб не блукати. Давай мідь повидобуваю, просто щоб... О, це було правильне рішення, за міддю одразу залізо знайшов. 8. Це мало, я не знаю, скільки саме мені треба, але я знаю, що мені треба багато на ковадло. Там пару блоків саме заліза треба буде. І саме залізо. Ще вугілля. Знову ж, якщо б я зараз з кайлом на удачу сюди пішов. Да, мені трохи прикро, що тільки ефективність. Просто кайло просто з ефективністю випало. Ні, це типу, я відчуваю, що я краще працюю і так далі. Але все ж таки, залізо досить непогана кількість. Ну, відносно. Знову ж, з ефективністю це було б в мене вже не 17, а куди більше. Ой, там щось є. Тут ще. Ну і мідь видобуваю просто, щоб видобути. Потім переплавлю, отримую досвід. Так, 61. У мене 61 мідь, краще це було б 61 залізо. Не заважай, я сюди заверну. Ой, там ще один спуск цікаво, але я спочатку рейки позбираю, нічого нема. Спуск пустий. Тоді ще спробую сюди пройтись. Так, щось. Спуск тут розвітлення праворуч. Так, мідь, вугілля. Треба було б якісь дерева. А, тут є, в принципі, деревина. Якщо в мене закінчиться смолоскипи, я просто порубаю деревину, зроблю палки і зроблю купу смолоскипів. Хочете, скільки я тут вугілля видобув. Знову ж, пішов би я сюди з кайлом на удачу. Ой, тут спуск. Так, я туди не піду поки що. Я піду... О, прямо пішов. 22 заліза, та маловато. Так, дивіться, я прийшов звідси. Давайте позбираю тут рейки, щоб потім самому їх не створювати. Лазуріт завжди цікаво. Так, погнали прямо. Ой, а це вже спуск в щось інше. Та. Короче, я в такі шахти тільки за залізом готовий бігати. Мідь. Давайте зберу. Просто, бо за міддю може бути залізо. Нема. Ой, тут вихід в якусь більш... О, зомбі. Доброго вечора. Ви загубились, зомбі. Так, ми вже зайшли в дуже небезпечне місце, де зі мною вже постійно зомбі зустрічаються. Та їм складно пробити мої діамантові обладунки, але все ж таки. Ще залізо. 29, хочу більше. Можна, в принципі, сюди спуститись. Вугілля. Я завжди за зібрати вугілля.
Знову ж, було б кайло на удачу. У мене було б вже куди більше стаку вугілля. І більше стаку заліза. 36. Так, ой, сюди поки що не спускаюсь. Не готовий, я хочу прямо пробіжатись. Так, лава, ти заважаєш. Давай, уходь. Зберу мідь просто, щоб зібрати. Це такий буде АФК досвід потім на переплавці міді. Я сподіваюся, воно того коштує взагалі. Хоча б трохи воно того коштує. Так, зараз тут впаде. Тут також перекрию лаву. Так, все далі, мені здається, я просто заблукаю, якщо буду далі прямо біжати. Повертаюсь. І знову ж. Я повертаюсь так, що бачите, смолоскипи по ліву руку від мене. Поки смолоскипи по ліву руку від мене, я правильно повертаюсь. Але якщо б таки, щоб сюди спуститись. І там зомбі, неприємно. А якщо сюди спуститись? Ой, який тут спуск. О, як не дарма я сюди вирішив піти. Коротше, 40 заліза, на цьому можна поки що зупинятись і підніматись. Поки я все ж таки не заблукав. Ось бачите, смолоскипи ліворуч від мене, значить я правильно йду. Ось тут, якщо я піду далі прямо, то там смолоскип праворуч від мене, значить то неправильна дорога. Треба повернути сюди. Тут же смолоскип ліворуч від мене. Ось ліворуч від мене. Знову ось ліворуч від мене. Значить я правильно йду. Тому робіть так, це дуже, це дуже спрощує завдання. Типу, знову щось я продовжую йти, смолоскип ліворуч. Ось тут. Типу, куди мені йти? Я бачу, ось там смолоскип буде ліворуч від мене, значить мені в цей бік йти. Ось якщо сюди піду, він праворуч буде, значить неправильно. Тут просто я залізо видобував. Ось знову ж тут смолоскип праворуч від мене, значить не той поворот, значить мені сюди. Ось тут смолоскип вже ліворуч від мене. Ось тут знову ж праворуч, значить я не звідси прийшов, значить я звідти прийшов. Ось тут смолоскипи просто розбросані. Ось спуск, з якого вийшов. Коротше, ось вам такий лайфхак, яким користуйтесь, бо це корисно. Особливо, коли ви в хардкорі не можете просто померти. Давайте, якщо я вже почав усюди мідь видобувати, в себе також її видобуду. Це redstone? Ні, це мідь. Мені здалося. Ну, дурний. Що ви зі мною зробите? Спати? Спати. Так, залізо, переплавляйся. У мене тепер ще. Ой, <laughs> багато руди. Ось, так, треба буде переплавити. Інвентар почистив. Так, як робиться ковадло? Мені треба три блоки і 4 заліза. Є. І тепер, та, ось, ковадло. Що, погнали? Поставимо тут, бо це логічно. Ось так, на тобі. Ковадло на книжковій полиці. І тепер я зможу спокійно зачаровувати і потім об'єднувати вас. Зачарування. Ось тепер треба вже 30 рівень отримати. Зачарувати ще одне кайло і об'єднати. Я сподіваюся, воно на удачу буде. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це вже неймовірно сильно мене підтримує. Так само, якщо ви пододаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!